Привіт усім! З вами я, Роксолана Гродзіцька, та рубрика «Кадрик-тур». Сьогодні наша мандрівка буде найцікавішими містами та країнами ЄС. Адже з недавніх пір ми чуємо про нього так багато. Тож давайте дізнаємось, що це. Євросоюз, або як його скорочено називають ЄС, був створений ще у 1992 році. До його складу входить 28 держав. Кожна країна піклується про свій розвиток. Серед них є Іспанія, Сонячна Італія, Німеччина, Люксембург та багато інших. ЄС включає 24 державні мови. Також він має власний гімн – це «Ода до радості», композитор якої є Бетховен. Також ЄС має власне гасло. Офіційне гасло ЄС проголошує єдність до різноманітності. Ну а почнемо ми нашу мандрівку із самого серця ЄС. Це Бельгія. Саме у столиці Бельгії, у Брюсселі, знаходиться Єврокомісія. Якщо ви коли-небудь захочете відвідати це місто, то не сумнівайтесь у своїх планах. Саме тут ви зустрінете найцікавіші та найкрасивіші місця, класні п'ятизіркові готелі, справжній музей шоколаду, де ви зможете його спробувати, та безліч магазинів та парків. Наша наступна зупинка – Республіка Кіпр. Хоча знаходиться ця країна досить далеченько від нас, але саме вона є одним із почесних членів ЄС. Республіку Кіпр ще називають острівною державою, бо складається вона із островів, розташованих на сході Середземного моря. Кіпр є дуже популярний серед туристів, тому навіть взимку можете побачити тут безліч наших співвітчизників, які приїжджають на відпочинок. Клімат тут дуже теплий увесь рік. Та якщо ви захочете подивитися на сніг, то вам слід піднятися у гори Троодос. Своєю красою з ними можуть зрівнятися хіба що українські Карпати. Сніг випадає тут лише раз на рік. До речі, Кіпр володіє дуже багатою та різноманітною флорою та фауною. Тут ростуть такі рослини, яких ви не побачите більше ніде в світі. Багатенько із них мають лікувальні властивості, тому їх часто використовують у медичній справі.
Ірландія – невеличка країна, жителям якої до вподоби зелений колір та маленькі хитрющі лепрекони із зникаючим золотом. Саме тут влаштовують яскраві карнавали, які гучніші за бразильські, а кожне державне свято сповнене танців, музики, співів та веселих забав. Якщо захочете вирушити у подорож саме по Ірландії, неодмінно відвідайте її у дні святкування Нового року чи Святого Патріка. Також ви зможете побувати у старовинному коледжі, який знаходиться у столиці країни Дубліні. Саме тут колись навчався Джонатан Свіфт, який написав «Мандри Гуллівера». Сьогодні ми з вами відвідаємо ще одну країну. Це Мальта. Вона хоча й невеличка і не така відома, як Англія чи Франція. Однак Мальта має багатющу історію та свої традиції. Саме у Мальті побудували велику кількість храмів та церков. Мальтійці – це народ рибаків, які здавна заробляють на продажі морських делікатесів. Фінляндія – дивовижна країна, з якою пов'язано стільки цікавих різдвяних історій та казок. І дійсно, саме тут народилось багатецько міфів про Санта-Клауса. Якщо ви плануєте провести зимові канікули у Фінляндії, то не дивуйтеся, якщо з жовтня по березень не побачите яскравого сонечка. Саме у цей час тут наступає темна ніч, яка триває майже 24 години на добу. До речі, якщо ви знаходитесь у невеличких селищах, не лякайтеся, якщо зустрінете справжнісінького білого ведмедя, який спокійно розгулює вуличками містечка. До складу ЄС входить ще дуже багато країн, побувати яких ви зможете під час наступних випусків нашої телепередачі. Тож будьте уважними і не пропустіть наших мандрівок. А на закінчення хочу поділитися своєю однією з мрій. Я хочу, щоб наша країна увійшла у ЄС. З вами була я, Роксолана Гродзіцька, та рубрика «Кадрик-тур». Па-па!